Доброго всім дня. І я хочу сказати про велику особистість містера Трампа, як він вміє викручувати все ззаду наперед. І як він всі ці свої промахи вміє перетворювати в перемогу, часто звинувачуючи всіх інших. Та в нього так не називають con artist, називають шарлатаном, його ким тільки не називають. Він був, скільки в нього банкротств було, скільки його звинувачували, його навіть convicted були, він судив, скільки в нього було над ним це все. І це все він перекручує таким чином, все вміє так сказати, так наймає адвокатів, вміє себе вести, використовує людей. Йому нічого не вартує взяти, зробити, приблизити до себе когось, використати його на повне, і потім його взяти і викинути його звідси від себе, віддалити і сказати, що все, значить, кіна більше не буде. Ми з тобою вже більше не друзі. Піду я десь звідси, собачка десь гавкає вдалині. Ми бачимо історію з Ілоном Маском. Якщо подивитися на Ілона Маска, він був дуже приближений до нього, і можна сказати, що завдяки саме йому оцей Трампушка отримав і перемогу. Ну, я не скажу, що тільки завдяки йому, але вклад Ілона Маска також значний до його перемоги. За підтримку Трамп йому гарантував, ми не знаємо, що точно, звичайно. Звичайно, але ми бачимо, що Ілон Маск, він має до сих пір, але мав багату величезну групу прихильників. Ілон Маск — це як релігія тут в Сполучених Штатах була з багатьох причин. Люди будинки продавали і їхали туди на цей SpaceX базу, щоб дивитися запуски ракет. Звідусіль, з Америки особливо, з Європи, щоб бачити, щоб бути в центрі цього. І це правда. Але ви бачите, в один момент він попадає в круг Трампа і починає працювати на Трампа. І робиться комісаром Ілоном Маском. От, і всю платформу X, вона видна, всю цю її мощність, вся ці помої, брехня, що тоді була під час виборів Трампа, там це описати неможливо. Скільки він зробив для Трампушки, як він його покривав, що навіть відійшов від своїх діл, це створення Starship, цього здорового корабля, який на орбіту може 200 тонн піднімати. Після цього, бачите, як він відійшов, був зайнятий цим Трампом, виборами, потім Що <laughs> потім він пообіцяв, Трамп йому пообіцяв йому збільшити бюджет НАСА у 2-3 рази, пообіцяв йому всяку сприяття і допомогу в його проектах і посадках на місяць і Марс. Він не зрозумів, Ілон Маск, що ті польоти його на той місяць того Трампа цікавлять менше всього, так? Або не цікавлять зовсім. Але в ті часи пообіцяв його друга, товариш, який з ним два рази в космос літав, Ісак його звати, по-моєму, забрати його з собою назначити його директором НАСА, і НАСА має займатися абсолютно програмою космосу і дуже багато фінансування збільшити у 2-3 рази. От. <laughs> І він, щоб цього всього, каже: "Давай efficiency зробимо, щоб уряд працює неефективно. Давай мега тебе зробимо там, і ти будеш розбиратися. І будеш цим займатися". І він його поставив на цю програму. І так це все, що він абсолютно скомпроментував всю ці благі наміри Ілона Маска, що люди почали його, як тобі сказати, ненавидіти, так? Палили автомобілі Тесла. Так. І там він нічого не зробив, нічого він не знайшов путнього. Но і Трамп абсолютно порушив всі свої зобов'язання, дані йому. Він викинув його, значить, з Білого дому. І НАСА програму врізав, не збільшив у 2-3 рази, як обіцяв, а врізав у 2-3 рази, зменшив. І не поставив його товариша теж такому самому подвинутому на космосі, він не зробив його керівником НАСА. Це привело трошки Ілона до божевілля. Він почав навіть каже, що в мене списки Епштейна, там був великий скандал з ними. Все. Але ми не про то, ми про те, як Трамп поступає, як він використовує людей. Це на прикладі Ілона Маска тільки, коли вони йому потрібні для того, щоб він досяг свої цілі, а потім бере його і викидує цих людей. Це такий приклад. І це показує саму характеристику Трампа, що вірити йому всім цим обіцянкам немає. Ви бачите, що навіть після заяв президента Португалії, який звинуватив його прямо, прямо відкрито, що він працює на КГБ, на Росію працює, так? Той вже й звинуватив назад, що в Європі є такі країни, є такі лідери, які дуже проти того, щоб Війна закінчилася, і вони по всіякому вони, значить, не сприяють мирним домовленостям Трампа, а вони штовхають Україну у війну, хочуть, щоб Україна воювала. Воювала. Ви розумієте, чи ні? Є такий контрвипад. Це на прикладі того, як він вміє маніпулювати суспільною думкою, він завжди атакує. Він робить, тут його піймали на гарячому, він зразу каже, що це деякі країни є в Європі, які опираються миру в Україні. О, це, що ми почули. Так, значить, пливемо далі. Далі, якщо що нас цікавить? Нас цікавить Індія, Китай, як найбільші спонсори Рашки зараз у війні. У першу чергу це, звичайно, Китай. Ну, Індія також, купуючи необмежено здорові запаси нафти рашистської, Індія поставила себе в одну цього як країна, яка сприяє російському тероризму. Так? Я оце говорив вже про Китай, але тут в мене є Рао, він брахман сам з вищої касти, я з ним колись сидів, кубики наші були рядом в Сполучених Штатах, коли я працював програмістом. То <laughs> я з ним подружився, і він періодично він мені дзвонить, я йому меседжі, фотографії, він поїхав зараз в Ефіопію з старшим сином, він там гуляє по Ефіопії. То я з ним пересік, думаю, посварився вже чуть, бо він сказав мені, що в Ефіопії економіка не така гарна, як в Індії. В Індії прямо економіка, ну так іде вверх. Ну, звичайно, я йому сказав, що, звичайно, якщо Індія купляє дешеву нафту в Росії і ці всі гроші, вони ж якось ще не так позначаються на виробництві. І Індія похожа зараз на вбивцю, на бучера, на м'ясника, який стоїть рядом з нею, а вона подає ножа йому. От, і він, я думаю, обідався чи ні, ну мені пофіг. Так, значить, в Індії ми маємо теж економічний бум. Дуже добре йде економіка. І це, як не хоч, це прив'язується до того, що вони купляють нафту по заниженим цінам. І якщо вони її купляли, ту нафту у Рашки десь менше 2%, а зараз кажуть, що чуть не 50% купляють, то це говорить про те, що воно справді їм на благо йде. От, розумієте? І Росії на благо йде, вони отримують долари, валютний поток з Індії, так? І ще щось може, що ми не знаємо. Ну і та сама картина з Китаєм, там все зараз поштовхом стало. У мене знайомий один працює разом з китайцями. І каже, що там одна з компаній жінка поїхала також теж туди, каже, ну там дуже хорошо. Каже. Навіть ще я була там, каже, 5 років назад, там перед ковідом так не було.
Кругом відкриті медпункти, навіть в самому захолустю, в самій сільській місцевості дороги прокладені, прекрасні школи нові побудовані, і медицинські заклади, госпіталі відкриті, медицинські пункти, і люди гарно вдіваються, нема таких, каже, щоб голодні якісь бомжували. Видно достаток, видно, що економіка в Китаї працює дуже добре. Дуже, дуже вона виросла зараз, буквально за останніх 3-4 роки. Ця вся жінка, ця жінка, що розказувала, так? Але це не тільки так. Я поїхав на велосипеді кататись, да? І катався на велосипеді. І зустрічаю Хана, я не знаю, як його ім'я, він сам з Харбіна, з півночі Китая, і я з ним, поганий в нього англійський дуже. Но його мама колись закінчила ще в 50-х роках в Ленінграді, городі, значить, університет, медицинський інститут, і так вона лікарем працювала там. Ну, він мені колись цю історію розказував, то він так знає про Совєтський Союз. Він, ну, неважно, то він мені поїхав теж, він каже, що я сюди приїхав, я тут, каже, нічого не знайшов в тій Канаді, я тут хату одну і бомжую фактично, і еле гроші заробляю там, щоб цей. Всі мої друзі, всі мої, каже, знайомі, я не самий поганий був. Вони набагато краще там стоять, набагато більше заробляють, набагато більше мають, і в спокій, і діти в хороших школах і так далі. Чого я, каже, сюди приїхав? От, Хан, я його зву Хан, я не знаю, як його звати. Хуан, я не знаю, як його на китайському. Він каже Хан, я кажу Алекс, нормально. Так ми з ним і спілкуємося. От, і такий це фактор, я ще перед цим казав, що значить, і ці гонконгізи, які з Гонконга приїхали, які боялися комунізму, боялися цих комуністів китайських, маоцзедунців, що прийдуть, їх посадять в тюрму, ограблять. Зараз через стільки років, що вони, він каже, багато з них оце, бо я знаю, у мене є клієнт один, у мене все другий, то я shed йому будував. А той real estate мені роботу давав, я йому теж щось ремонтував, ну не безплатно, а за, говорить, ми ним випили, добре були пару раз, так що, да, так що там була історія. Так що, що його жінка приїхала, погрузила в машину, стоять на ногах не вмів. І я перепевно, ну нічого, ми подружились з ним тісніше після того. Але то таке було. Так що я знаю з перших вуст. Так багато з них от крутяться, я вже це казав попередньому моїх. Вони кажуть, що ми поїдемо назад. Ми в Канаді не отримали того, не отримали того, що надіялися, і прожили тут, і не заробили грошей. І от на пенсію. Приїду, значить, до них.
І, значить, і будемо, буду бачити, каже, будемо, і вони деякі думають навіть не в Гонконг, а туди в Main China, як вони кажуть, Main China, або Великий Китай, поїхати туди, і там, кажуть, купимо хату і будемо жити. Деякі з них вже перестали боятися, як кажуть, там дуже добре вже зараз. І поїзда по графіку ходять, медицина хороша, і всього багато, і робот багато, і всього є. І це не тільки це. Ви бачите, як ситуація складається. Бачите, вони цим всім, вони особливо це піднялися за цих 4 роки, 4-5 після ковіду, 4-5 років. Коли Росія почала агресію і цю бойню проти України, вони нажилися, ці дві країни особливо використали момент, що можна здерти з рашки дешевше сир'йо і пустити на користь своєї економіки. Така картина, і це все, і ще от в Індія теж. У мене один Судір його звати, я з ним працював також. Він такий на Циганчука похожий, такий славний хлопець. На перекури ми з ним ходили, він закінчив Мічиганський політехнічний інститут. Поїхав назад в Індію, то я з ним говорив, і в нього там і кілька бізнесів є, і дочка в Америці в університеті вчиться, і він дуже хорошо там живе в той Індії. І каже, що я би там робив в той Америці? Десь робив би, каже, в якійсь компанії, мав би там отпуск у рік і би ходив би на роботу кожен день. Ну, у мене, каже, 50 чоловік працює в одній компанії, каже. О, він займається архітектурою, проєктуванням, будівництвом. І має свій IT якийсь офіс, кілька програмістів, він support в Америці, якийсь продукт. Ну, дуже хорошо. Каже, приїжджай до мене, я тобі дам, каже, цілу, цілу хату, будеш жити, будеш жити в мене скільки хочеш. Алекс, розумієте? І це буквально, це, я кажу, дуже хороша економіка працює, дуже прекрасна економіка працює в Індії. Розумієте? І каже, ти один українець, якого я знаю, каже, я дуже хотів тебе спитати, дуже мені тяжко, що там робиться. Кажу, я кажу, теж було дякуючи вашому Моді. Ну, я він не в політиці, не хочуть про політику говорити. Ну, така ситуація, це приблизно я це хотів і розповісти. Все добре, добре, гарного, гарного дня.